Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять дев'яте квітня, з вами Валерій Клочок, і намагання закрити в Україні телеграм-канал не припиняються. Набувають вони все більших і більших обертів. Сьогодні сталося відключення чат-ботів спецслужб. Звісно, що пересічні українці цього не помітили, тому що телеграм-канали працювали в звичному режимі, але ті, хто збирає інформацію, наприклад, про ворожу техніку на тимчасово окупованих територіях, були позбавлені такої можливості. Втім, дуже швидко всі чат-боти спецслужб відновили. Що ж, власне, відбулося і які перспективи існування телеграм-каналу в Україні далі? Давайте спробую вам зараз розповісти своє бачення цього непростого питання, тому прошу вас, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям. Розпочнемо з популярності телеграм-каналу. Він дійсно в Україні став дуже відомим, дуже популярним і дуже зручним. Направду сказати, що програмісти постійно його удосконалюють і отримувати новини з нього стало зручно. Повідомлення надходять швидко. Дуже багато інформаційних сервісів, особливо під час війни, нам допомагають. Дійсно допомагають, і та ж сама, наприклад, карта повітряних тривог, а чого лише вартує популярність, мабуть, топ один телеграм-каналу Ніколаївський Ваньок, який інформує нас про повітряну тривогу. Зараз безвідносно до того, хто його веде і чому там з'являється ця інформація, але і цей телеграм-канал був стурбований тим, що він був позбавлений можливості збирати інформацію про повітряні цілі, які переміщуються на тимчасово окупованих територіях, тому що чат-бот був заблокований, він там собі передбачив можливість отримання іншої інформації, але дійсно це було дуже незручно. двадцять восьмого — двадцять дев'ятого квітня месенджер Telegram заблокував, хоча згодом і розблокував, чат-боти українських спецслужб ГУРу, ес бе у, Мінцифри, згаданого мною Ніколаївського Ванька, Легіону Свободи Росії та інших. І це створило серйозні незручності. Передувала цьому заява власника телеграм-каналу Дурова ще двадцять четвертого квітня, який сказав, що ми все ще блокуємо акаунти та боти, які збирають координати для завдання цільових ударів або публікують особисту інформацію із закликами до насильства. І на його думку, точніше, на його переконання, або так як він зміг пояснити це, це вимога App Store. Це сервіс, який дає можливість нам завантажувати додатки різного гатунку і користуватися різними інформаційними цифровими сервісами у себе в гаджетах. Ну, безвідносно до того, чи правду говорив Дуров чи ні, але все-таки факт блокування чат-ботів відбувся. Головне управління розвідки, реагуючи на цю ситуацію, назвало такий крок в Telegram необґрунтованим, тому що Головне управління розвідки має також свої чат-боти для збирання інформації. Ви знаєте, що вони здійснюють успішні атаки по територіях Росії, де розташовані ен пе зе, різні військові об'єкти. І, звісно, це відбувається не без участі, в тому числі і месенджера з обміну інформацією Телеграму. Але на нього все більше і більше, як бачите, нарікань. Ближче до обіду Telegram розблокував ці чат-боти, сказав, що це помилкове було блокування. Ну, викликало мене це, чесно кажучи, посмішку. Чому так швидко розблокували його, залишається поки що загадкою. Головне управління розвідки на той момент, коли я вам зараз записую це відео, ніяк цей інцидент не прокоментували. Ну, розблокували, то й розблокували. Слава Богу, як кажуть. Тепер ми можемо збирати інформацію з тимчасово окупованих територій і використовувати її для того, щоб знищувати чималу кількість військової техніки в майбутньому, і вже чималу ми знищили в минулому. Тому всі закиди про те, що Telegram повністю контролюється Еф Ес Бе, ну це, друзі, м'яко кажучи, не зовсім правда, тому що якби він контролювався Еф Ес Бе, то не відновили б чат-боти. Але на цій е, основі, на цьому підґрунті, на цих тезах будують активно в Україні медійну кампанію про необхідність заборонити Telegram як такий. Мені видається, що а, тут є два моменти, чому його намагаються заборонити. По-перше, це а, в цьому зацікавлена частково і влада, тому що вона не може контролювати Telegram, бо Telegram їй не належить, але, як ви бачите, може швидко вирішувати проблеми. І друге питання – це фінансове, тому що пропонують часто як альтернативу інший месенджер WhatsApp, який у нас не дуже популярний, але дуже популярний за кордоном. І Telegram, який має під один мільярд користувачів в Україні, це дуже багато, це мільйони чоловік. Ще раз наголошу, сімдесят два відсотки українців отримують інформацію з нього, а довіряють сімдесят шість відсотків загалом українців інформації, яка публікується в Telegram. Так само і WhatsApp має шалені статки, надаючи можливість обмінюватися інформацією в своєму месенджері, тому я не виключаю, що тут може бути і бізнесовий інтерес. Ідею заборони телеграм-каналу в Україні просувають уже не один рік. Ініціатором став е, підприємець і голова правління ПЕТКАП Ярослав Ажнюк. Ще два роки тому я вже помітив його перші публікації про необхідність блокування телеграм-каналу. Він веде навіть цілий проект, де називає Кремлін Грам, а не Телеграм, цей Телеграм, і показує весь час, яку небезпеку несе Телеграм саме українцям. Бо дуже багато, мовляв, росіян також його використовують. Ну так, але росіяни використовують і Facebook для поширення російських наративів, і YouTube, і інші соціальні мережі, і той же самий TikTok. Направду так, окремі країни вдаються до обмеження соціальних мереж у своїй країні, але причини їх абсолютно різні. Ідею заборони Telegram також активно просуває вже нині голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин. І оця компанія і інші Лідери суспільних думок, які активно пропагують за заборону телеграм-каналу, сьогодні отримали звинувачення про те, що вони хайпували і відтак через те закрили ці чат-боти. І я вважаю, це відносно справедливе звинувачення, але ем, і Юрчишин, і інші пояснювали це тим, що, мовляв, це неправда, і е, телеграм-канал сам заблокував з низки інших причин ці чат-боти, і це дійсно дуже правильно, і це фактично означає, що Дуров в такий спосіб доєднується до актів геноциду проти України. Я, не захищаючи Дурова, який свого часу проживав на Росії, він е, зробив мережу ВКонтакті, яку потім у нього фактично забрали. Сьогодні він перебуває в Об'єднаних Арабських Еміратах, там у нього знаходиться офіс телеграм-каналу. І дійсно він має певну залежність не від Еф Ес Бе, а від Гугла і Apple, тому що вони в більшій мірі йому регламентують і створюють умови, інколи не дуже приємні для ведення бізнесу. Тому міг бути тиск, як то сказано мною було раніше, що саме через те, що ці чат-боти поширюють таку інформацію, App Store міг ставити йому за вимогу, що, мовляв, ти можеш або повинен заблокувати ці чат-боти. Але намір заблокувати повністю Telegram згадані мною особи поширюють уже давно і дуже наполегливо. І в Верховній Раді навіть зареєстрований законопроект авторства Княжицького, це депутат від Європейської солідарності, щодо регулювання діяльності платформ спільного доступу до інформації, через які поширюється масова інформація, до яких належить, зокрема, і Telegram. А державним органам виконавчої влади і самоврядування місцевого в Україні загалом, відповідно до цього закону, якщо він буде проголосований успішно в парламенті, заборонять користуватися Telegram. Ну і вже я зараз бачу, що їм наполегливо рекомендують відкривати телеканали у WhatsApp. Ну, принаймні, ви цьому можете переконатися. І інші публічні особи також дуже наполегливо впродовж попереднього періоду говорили про те, що Telegram необхідно обмежити. Саме тому, що не всі телеграм-канали може влада контролювати. Ну, до прикладу, голова Нацради з питань телебачення та радіомовлення Ольга Герасим'юк говорила про відповідну ідею. Голова Комітету виборців України Олексій Кошель також наполягав на тому, що Телеграм треба заблокувати. Дещо притомнішу версію того, чому треба прискіпливіше відноситися до Телеграм, озвучує саме головне управління розвідки. От якраз тут немає хайпу, немає заангажованості, а є об'єктивний аналіз того, що з цією платформою відбувається. Ну, зокрема, речник Головного управління розвідки Міністерства оборони Андрій Юсов раніше говорив наступне. Я вам зацитую, щоб бути максимально дослівним. Що стосується Телеграм, то загрози, які він несе для суспільства, є реальні. Мова йде не про окремих користувачів чи окремі медіа, які представлені на цій платформі. Питання до самої платформи. Вона містить в собі цілу низку загроз для інформаційної і не тільки інформаційної безпеки нашої країни.
Так, це питання треба давати відповідь на це питання. І я думаю, що це обов'язково відбудеться. І далі він продовжує. З Telegram виходить найважче. Це постійна робота, багаторівнева. Він має на увазі зараз співпрацю Головного управління розвідки з іншими месенджерами і говорить, що з Telegram дуже, ну, непросто працювати. Це постійна робота, багаторівнева, як на території самої платформи шляхом створення контенту, який би руйнував міфи, роз'яснював і покривав цільову аудиторію, так і робота з погляду унормування діяльності цих майданчиків. Дійсно, заблокувати Telegram, як то хоче, до прикладу, сьогодні влада, в Україні неможливо, тому що це може зробити лише Дуров. Як бачимо, він це робить. Данілов свого часу, який очолював ер ен бе о, точніше був секретарем ер ен бе о, він говорив свого часу про те, що можна унормувати роботу телеграм-каналу, дозволяючи окремим каналам працювати, наприклад, якщо вони публічні, себе реєструють як ЗМІ, а тим, що працюють неофіційно, не можна дозволяти працювати. І свого часу у нас спецслужби демонстрували те, що вони можуть припиняти роботу, наприклад, телеграм-каналів, які повідомляють про місце вручення повісток. Були і арешти, притягнення до відповідальності адміністраторів цих каналів. Тобто це ніяк, до прикладу, не заважало ес бе у робити ефективно свою роботу в той час, коли сервер знаходиться не в Україні, а, до прикладу, в Об'єднаних Арабських Еміратах. І навіть є приклади в інших країнах, коли вдаються до обмеження роботи Telegram, наприклад, у січні Ц Р У Сполучених Штатах Америки заборонила своїм аналітикам використовувати Telegram із робочих комп'ютерів, але це рішення виключно корпоративне. Втім, зрозуміло, що якщо навіть у нас заблокують Telegram, ним можна буде користуватися через той же самий ві пі ен або через якісь небудь інші сервіси. Я ще раніше вам, друзі, готував відео і говорив про те, що питання про закриття телеграм-каналу – це питання часу. Як бачите, інформаційна війна щодо закриття телеграм-каналу в Україні активно триває. Є лобісти, які за закриття телеграм-каналу, є ті, хто говорить, що це е, платформа небезпечна, її треба закривати, що її повністю контролює Еф Ес Бе, але, як бачите, сьогодні міфи розвіяні цього про контроль Еф Ес Бе. Інші ж наполягають на тому, що месенджер міг би і далі працювати, його потрібно просто унормувати. Просто хочу нагадати вам ще один приклад, коли у нас заборонили Однокласники та ВКонтакті. Я абсолютно не шкодую за цими платформами, там немає нічого цікавого. Безсумнівно, і те, що їх заблокували, ну це ніяким чином не вплинуло у нас на інформаційну політику. Але ті, хто хоче подивитися інформацію, на них може скористатися ві пі ен і переглядати там і фотографії, читати повідомлення від знайомих. Але актуальність ця платформа серйозно втратила. Що стосується, до прикладу, TikTok, я вам розповідав про ухвалений у Конгресі США Законопроект, який передбачає зобов'язання власників Тіктоку продати цю мережу якійсь іншій юридичній компанії, яка не відноситься до Китаю. І на це у власників компанії е, є один рік. Яке рішення буде ухвалено, поки що також невідомо, але це, як на мене, зовсім не відноситься до того, що Сполучені Штати Америки потерпають від китайської пропаганди чи російської, яка є у мережі TikTok. Ні. Питання просто тиску на Китай, з яким зараз ведуться непрості переговори щодо їхньої спроможності підтримувати російсько-українську війну. Ну, буквально днями Ентоні Блінкен з візитом був, і е, сьогодні е, у Саудівській Аравії він робив відповідну прес-конференцію, де й робив заяви про те, що е, на Китай потрібно більше впливати, щоб вони не підтримували війну Росії проти України. Тобто контекст абсолютно інший. З телеграм-каналом приблизно та сама історія. Я сьогодні бачу, очевидно, лобістів, які виступають за закриття цього месенджеру, який став дуже популярним в Україні. Але де гарантія того, що інші месенджери не будуть безпечнішими, ніж Telegram? Той же самий WhatsApp чи, до прикладу, Viber, на який на одній, на іншій є нарікання, бо всі месенджери без винятку збирають персональну інформацію. Немає таких платформ, які цього не роблять. І сервери Телеграму, ймовірно, знаходяться не у Москві. Ну, це треба зрозуміти, бо якби вони були в Москві, то сьогодні так швидко б не розблокували б чат-боти телеграм-каналів, які контролює Міністерство цифрової інформації, Служба безпеки України і Головне управління розвідки. Робіть, друзі, висновки вже самі. Ну, принаймні, щоб <laughs> не втрапити в халепу, рекомендую вам підписуватись на мої соціальні мережі усі, і Viber, і Telegram, і TikTok. Ви там знайдете всю інформацію, і в разі зблокування якогось із них ви зможете почитати її десь інде. Тому посилання знайдете під відео. Воно є під кожним відео. Переходьте, підписуйтесь, коментуйте, що ви, власне, думаєте. Ще раз наголошую з приводу такого сьогоднішнього інциденту. Буде цікаво почитати ваші думки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!